Топ три книжки на подарунок, які точно сподобаються. Розпочну з книги, яку сама дарувала раз п'ять, а то й більше. А конкретно Лоран Гонель «Бог завжди подорожує інкогніто». Я прочитала дуже багато його книг, і це, напевно, його найуспішніша книга. Це французький автор. Його книга розповідає нам про одного хлопця, який втратив сенс життя, і ми його в цій книгі знаходимо завдяки його якимось випробуванням. Ця книга художньо з нотками психології і філософії, що допоможуть людині не просто відпочити від цієї книги, а й зарядитись на мотивацію і гарним настроєм. Друга книга – це моя улюблена. Після її прочитання я десь неділю ходила з думками про неї, а то й більше. Це «Квіти для Елджернона» Даніел Кіс. Якщо ви її не читали, то точно мали чути. Це доволі популярна історія, і вона настільки щемлива і зворушлива, що заставляє задуматись про своє життя, про своє майбутнє і про те, що ти, де ти і хто ти є, що її неможливо просто прочитати і забути про неї. Вона завжди залишається в тебе в серденьку. І остання книга – це, напевно, найпопулярніша книга на подарунок – це «Маленький принц». Дуже багато хто після прочитання її в дорослому віці переосмислює сюжет і знаходить в ньому багато сили і натхнення для усвідомлення нових цінностей для себе. Тому ця книга настільки популярна. Взагалі всі ці три книги не лише художні, а й трошки філософські, тому я думаю, вони сподобаються кожному не лише на подарунок, а й вам особисто. Надіюсь, вам сподобався цей топ. Дякую!